Прикол в тому, що він дуже сухий, бачите, він вже потріскався. Хто не в курсі, суха деревина, вона в рази в рази тяжче ріжеться, ніж свіжа на дереві, коли росте. Плюс різання буде ускладнюватись тим, що це є саме кизил. Хто не знає, кизил – це якраз є дуже міцна деревина. Вона є значно міцніша, щільніша, ніж більшість дерев, які зазвичай там ростуть в садах. Тому давайте спершу е, спробуємо порізати е, старим ланцюгом, подивимося, що з того вийде. І так, сухий брус, старий ланцюг, поїхали подивимося. Вам може здаватися, що це просто достатньо таки невелика гілочка, але до половини розрізав, ну, я вам скажу, що дуже некомфортно насправді. А ще, як би ви не старались, у вас можуть бути на такому старому ланцюзі все одно проблеми з натяжкою. Адже він, скоріш за все, з часом просто видовжився. Давайте поставимо новий ланцюг, і тоді наш тест буде точним і об'єктивним. О, ну це, друзі, зовсім інша справа, аж сварити її перехотілося. Працює так, немов би тільки з конвеєра і перший раз її до рук узяв. Зовсім інша справа, прям подобається. Ну і також для порівняння треба було би вам зарізати е, сиру гілку яблуні.
Друже, підпишись, щоб ми не загубилися, ще на каналі є повне відео.